Тим, хто полюбляє випити оковитої, доведеться добряче потрусити гаманцем. Горілка в Україні подорожчає на третину, і відбуватиметься це у два етапи. Вже встановлені розміри мінімальних оптово-відпускних та роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв.
Підвищено ціни на горілку та лікеро-горілчані вироби, яка тепер становить 116 гривень 35 копійок за 1 літр 100% спирту. Роздрібна ціна 174 гривні 50 копійок. До прикладу, 0,5 літра горілки від сьогодні коштуватиме 34 гривні 90 копійок. До цього часу було 30 гривень 10 копійок.
Крім того, Кабмін підвищив мінімальні роздрібні ціни на інші види алкоголю, зокрема вино та коньяк. Вартість останнього залежатиме від кількості зірок. Чим менша витримка, тим вищий відсоток подорожчання. Тож податківці закликають підприємців уже провести переоцінку такого товару. В іншому випадку їх очікують штрафи.
За продаж продукції алкогольної за цінами нижчими, ніж встановлені мінімально оптові відпускні чи роздрібні, встановлено відповідальність 100% від вартості отриманої партії товару, але не менше 5 тисяч гривень.
І вже менше ніж за 2 місяці очікується черговий етап здорожчання горілки. З 1 серпня півлітри оковитої коштуватимуть майже 40 гривень.